Всім доброго дня, добрий день. Небо чудове, це Україна. Прекрасна наша Україна. Сьогодні в нас 10 лютого. Зовсім мало, зовсім трошки залишилось до весни. Ви тільки почуєте, як пташки співають. Я не знаю, чи вам чути. Раніше моя бабуся казала, як у дерево ховаються пташки, то до снігу. Почули, да? Почули. Ідемо, значить, далі. 18 днів до весни. Мій палець знов попав в камеру. Як це воно так? Люди тримають якось. Я так не вмію тримати. Так. Щось цікавеньке буду бачити, буду вам показувати. У нас зранку було 10 градусів морозу. Батько мій сміється, каже, 10 градусів. Ну, раніше ж які зими були за 30, він їх добре пам'ятає. А зараз 10 градусів морозу, ми вже привикли, звикли до цієї такої, до глобального потепління, до зміни клімату. І тому для нас це вже вау. А то зовсім ще не вау. Просто вам трошки краси. Я знаю, дехто любить просто релаксувати, дивитися на українку нашу, рідну українську землю. Я виставляла відео із тихими такими вуличками. Я їх називаю забуті, тому що іноді їх просто там ніхто не живе. Іноді цукерку взяла, щоб не дуже їсти хочеться. Так. Просто маленьке, воно є маленьке. Ніхто не дивиться, ніхто за ними ще як не живе, ніхто. Омела, подивіться, чи вам видно вон. Я не зможу наблизити, бо стабілізація. Вон які поначіплялися.
Зараз ще раз попрошу вас, мої любі шанувальники, ті, хто поважає, хто мене дивиться і хто любить котиків, поставте лайк за відео, які ви передивляєтесь. Оп! Я вам буду дуже вдячна. Оце багато років тому назад тут жила дуже велика сім'я. Багатодітна сім'я. Тут жила моя однокласниця. У них було, зараз скажу, троє чи четверо дітей. І ми тут гуляли, у них весілля на цьому подвір'ї. Гамірно, весело, просто. Ще одна киця. Ну як не подивіться, яка красуня, не поставити лайк. Киця, кицюсь. Травичку шукає маленька. Просто дякую тим, хто лайкає. Ви думаєте, я не така сама, я теж іноді продивляюся дуже цікаві відео. Відео, які мені просто дуже подобаються. І людей, яких я поважаю, люблю. І хто монтує ці відео. А я просто пролистую, лайк механічно, автоматично не ставлю. А це ж дуже багато ролі відіграє для розвитку нашого каналу, для розвитку нашої аудиторії. Їдьте, їдьте, мої золоті, люблю, цілую, їдьте, я пройдуся.
Хорошо.
Я вас дуже люблю. Так, Тамара Миколаївна любить ходити пішки. Я вже втомилась нагадувати, що я захитуюся. Хто не знає, що це означає слово «закачуюся». І для мене пройти пішки — це просто Господнє благословення. Взагалі люблю ходити пішки. Багато чула розмов чому, чому. А тому поганий вестибулярний апарат з дитинства. Кажуть, що нічого в цьому немає страшного і дивного, але коли сідаєш в машину, то починається і страшне, і дивне. Тому краще без цього. Це так. Це просто так. Всім дякую. А я піду через міст. Будьте здорові, бережіть себе. І лайчик від вас, якщо можна.